Що ж. Коротше, приступаю до роботи над мийкою, бо руки мити треба, нема де. Гарячу воду хочу. Якось то все треба по-нормальному благородити. І тому треба моєчку зробити. Потім приступлю до бойлера вже нарешті. Та й все. От от. Роботьонка чекає. Але мойку хочу так, як це є тимчасове. Але теж не хочу дошки, бачите, щоб вони не, не пішли, скажімо так, просто так, і потім, щоб я їх не викидав. Це пізніше стільниця перетвориться в якийсь, знаєте, такого вуличного козлика. Що можна було щось на вулиці робити, чи десь, знаєте, щось в хаті. Тобто я хочу такого його доволі міцного зробити, розумієте, щоб потім... Тобто, щоб я потім його міг використати. От і все. Тому роблю зараз так нормально, на совість, щоб воно таке було, знаєте, масивне. Що ти? От на такій висоті буде стільниця, якщо вам видно, ну так стало. Тут якраз де мойка, руки помив гарненько. Все має бути чітко. Так, ну що ж, зробив я вже собі стільницю. Зараз вам покажу. Опа.
І тепер у мене все виглядає ось так. Ну, вже, знаєте, якась окультуреність є, якийсь вигляд є. Тут ще шторку завішую, щоб нічого не було видно, і воно, знаєте, так симпатичненько виглядало. От. Кранік поставив, ще його до кінця не прикрутив, бо <laughs> бракує мені шланіків. Цей шланік на холодну воду якраз чітко лізе, а на гарячу бракує буквально чуть-чуть. Напевно, тут буду його потім штукувати. Ось. Мені здається, що трошки зависоко зробив, але це є тимчасово. І тому нехай воно так мені буде. Е, що я побачив, замітив. Е, з самого-самого початку душову кабіну, яку я хотів. Тобто, з цієї сторони отак от двадцять сантиметрів стіна догори. І з цієї сторони ось так шістдесят сантиметрів і стіна догори. І такий прийомчик залишити, і тут собі в душі собі гарно миєшся. Потім я вже змінив і вирішив взагалі без тих стін робити. Взагалі просто стекло, стекло. Ось. А тепер бачу, що коли поставив стільницю, що тут все ж таки хочеться стіни. Тобто хоча б тут, щоб була тут така стіна, аж до самого верху, що воно би так доволі гарно, симпатично виглядало. Ну, умивальник тут буде менший, бо це якийсь конський умивальник, але він приблизно буде так розташований, але з одною відмінністю він буде е, не такий вмонтований, а він буде зверху стояти. Чому так? Тому що тут знизу, до це ось так, має бути пралка. І тому в мене оця от дзюрка має бути зміщена тут. Купляти я такі не хочу, тому що вони, блін, по, по п'ять тисяч гривень коштують. Я зроблю сам собі умивальник, ви потім побачите. От, і все, і воно мені якраз отак от, от десь до це буде пралка. І тут якраз буде моя зона обслуговування води, і тут навіть щось таке невеличке влізеться. Тут мені місця багато не потрібно, тому що в мене з цієї сторони, отут, буде такий довгий пенал. І де, де будуть всі заховані, ну, кластися всі речі, які потрібні у ванні. Ну і плюс, можливо, навіть і тут над умивальником щось буде висіти. А може не буде висіти, я буду бачити, бо я хочу взагалі, ну, типу, отаке велетенське стекло би хотів. Щоб воно, скажімо так, збільшувало простір, знаєте, і так не дуже великої ванни, щоб воно, знаєте, хоч трошки збільшувало того простору. Ну, а так в загальному десь буде ось так виглядати. Та й все. Ну, в принципі, виглядає непогано. Робив таку чуть моцнішу оцю стільницю, бо пізніше це є тимчасово. Пізніше просто її заберу, тут якусь грубу дошку зверху поставлю і буду мати якийсь такий, знаєте, вуличний столик, вуличний козлик і тому подібне. Бо збив я так на совість. З таких порядних брусків робив п'ятдесятих. Тобто, що воно мало якусь, знаєте, таку стійкість. От. Так що подвійного призначення буде стільниця.
Е, зараз, що, що буду робити сьогодні? Це вже нарешті займуся оцим от, а саме хочу бойлер повісити. Я вам зараз там покажу, з якою я проблемою стикнувся. А щоб була гаряча вода, то мені потрібно продовжити ті труби догори, щоб я потім вже, знаєте, не бавився, не перекривав ту воду, не паяв і тому подібне. А зараз нормально запаяю, заглушу, виведу на другий поверх і нехай воно там смердить. От. Тут проблема заключається в наступному. Зараз я вам покажу. Ось з цим. Тут є ось таке коліно, і воно мені дуже випирає. Тобто, бачите, як воно йде. А я б хотів, щоб, знаєте, чим поменше простору займало. І оце от, оце коліно на холод... Ні, на гарячу воду виходить. Оце от коліно. Воно мені занадто тут випирає. Його треба ще втопити туди далі. І тому тут, напевно, якийсь буду кутник давати і втоплювати максимально е, далі. Бо тому що треба, щоб чим поменше отут простору займало. Розумієте? Тобто, якщо дивитися по тому, то оцей от трикутник, він має, в мене має бути десь аж, аж ось тут. І тоді воно мені прям, ну, дуже багато простору забере в ванні. Ну, в тій кабінці. І тому треба ще більше втоплювати. Хоча там в мене трійник іде, я дуже і то і не розбіжусь, я не знаю, блін. Та буду бачити, як воно там виходить. Ну, бо тут стяжку буду добру заливати, рахуйте, я десь хочу залити, ну так порядно, сантиметрів п'ять залишити, а все решта залити, щоб воно то мені все перекривало. Ну, не сам буду ще дивитися, як то, як то мені зробити, як то, щоб було гарно, красиво. Та й все. Так, добре, з бойлером. Яка фішка? Так, світло включив, зараз я вам покажу. Ой. Так. Ой. А, вогко. Чути. От навіть вода підступ. А, ні, нема води. Так, тінь впала. Ну, але бачите, десь тягне сирість бетон. Колодязь вже за сьогодні два рази викачувався, рахуйте, він знову повний. Ну добре, таке не суть. Фішка в чому? Оця цегла взагалі ніфіга нічого не тримає, воно тупо сипеться. Тому що вона колись була як назовні стояла, не знаю, років тридцять, напевно. І вона вже все, нікудишня. А мені бойлер якраз <laughs> треба десь повісити. Ну, типу, кріплення у нього десь ось тут мають бути.
Бо якщо я нижче повішу, то мені не зможу закрутити шланіки. Розумієте, і мені треба його... Коротше, має бути десь двадцять сантиметрів від потолка і кріплення. То десь якраз ось тут виходить. І що я вирішив зробити? Я вирішив. Спочатку хотів е- сусіда, що він мені там зварив з металу, там якісь такі стоїчки, щоб я їх тут до бетону, бо бетон тут чіткий, тримається дуже класно, і так закріпити. А потім подумав, навіщо метал, якщо можна взяти брусок п'ятдесят на п'ятдесят, його обмалювати тою такою фарбою, яку я маю, резиновою, щоб то дерево взагалі ніяк, ну, ніщо на нього не впливало. Тут продюбелити до бетону, закріпити, а там тих там десять-п'ятнадцять сантиметрів плече, яке буде тримати, воно взагалі, ну, я думаю, що не вирве і, і близько. І все, і таким чином закріпити бойлер. Та й на тому спокій буде. Я планую ось так якось зробити. Та й все, а ті бруски прям від низу до верху. Вони ж то будуть не, скажімо так, на розрив, а воно буде, скажімо так, от тримати. Ну, тобто, отой болт, чи там що я там закріплю, буду думав, я маю навіть шпильку, вісьмірку, може навіть її закріплю. Брусок впирається тут, брусок впирається там, і воно вже взагалі нікуди звідси не поїде. А це отак от відсуну собі, щоб воно не мішало. Та й все. Ну, теоретично має проканати. Так що якось отак. Іду, приступаю до роботи. Бо я би хотів вже би сьогодні підключити ту воду, ті всі труби зробити, і щоб мати нарешті гарну ту теплу воду. Бо в холодній мити руки якось вже не, не прикольно. Так що ось таке маю за сьогодні зробити. Ніби небагато, але, знаєте, воно теж забере час. Так, різаю вже брусочки. І воно, щоб ви собі приблизно уявляли, буде виглядати десь ось так. Так, цей десь буде ось тут. Угу. Десь отак. А той десь буде ось тут. Ага, молотка треба збити, блін. Так, між ними по центру, між центром брусків, буде двісті сорок міліметрів. Тому що в мене таке посадочне місце на бойлері двісті сорок міліметрів. І десь ось так буде. Все. Тут буде стояти і тут буде стояти. Отако. Та й все. І рахуйте. Тут дюбель, тут дюбель, тут дюбель. Тобто, що воно, або навіть знизу може і не треба, бо воно буде і так, як щось впиратися. Але дюбель буде тут, тут. У мене дюбель десятка, я не знаю, там п'ятдесят кілограмів один витримує. Тут по два дюбеля, тут два дюбеля, та й все, і воно буде тримати.
Камера сіла, тож показую той. Отже, так, зробив, бачите, допаяв, під, підписав там гаряче холодно, щоб я потім не завтикав. Поставив, от уже закріпив, умив той кран, ну, але є мінус, він капає. Тож прийдеться як не як, але там знизу перекривати, щоб не капало. Але отут вже сифончик поставив, вже під'єднав. Ну, трошки не підійшло, але то ж тимчасове, тому так і залишаю. Під'єднав краники. На гарячу воду шланік був закороткий, мав такий от кусочок шланіка. Через ніпель приєднав. Все працює. Отак то. Потім йдемо в підвал. Так. Ой, в підвалі трошки начуджено. Але ось дивіться. Зробив ось такі, зараз вам здалека покажу. Ось таке кріплення. Хоп-хоп. Ну ви там не дивіться, що воно тут донизу чуть йде вниз, бо так мені виходило. І тому мусив так робити. Але тут на три дюбеля, тут на три дюбеля і один посередині. І тут таку шпильку, вісьмірку, на яку буде вже кріпитися сам бойлер. Ну, коротше, конструкція мертва.
Ось. Також зробив гідроізоляцію тих брусків. Того, що і знизу вони також гідроізольовані. Що той, що той. Ну, тобто, щоб не підтягували ніяку сирість і прослужили мені довго. І так само вони зверху також заізольовані. Так я казав швидше, тут цегла погана, бачите, мені так виходив бойлер, що я мусив би в цеглу. Я тому більш, ну, ще більше не довіряю тій цеглі, і воно б взагалі би нічого не, не тримало. Тому я вирішив таку от конструкцію зробити. Ну, вона мені подобається, доволі міцна, сім дюбелів тримає. Плюс, ну, коротше, моцна конструкція. Плюс на крайняк я так подумав, якби так щось просто звідси сюди. Тобто тут якусь реючку чи на якийсь кутничок вперти сюди. І все, і воно буде тримати. Ну, отак вийшло. Зараз беру бойлер. Там треба поставити вилку. І буду вішати його. Зараз спочатку батарею до камери візьму, щоб вам знімати. Абсолютно новенький, це той, який я хотів продати. Але мені трошки спішно, я хочу вже бойлер. І тому продавати вже не збираюся. Ви бачите? Абсолютно новий бойлер. Я вам пізніше поясню, чого я хотів новий бойлер і який я хотів новий бойлер. Угу. Так, то сюди. Встановлено на патрубок холодної води. Між запобіжним клапаном та патрубком холодної води не повинно бути ніяких запірних ар. Ага, значить оця штука має тут бути. Я от тільки не поняв, це така прокладка? Чи що це таке, га? Ну. Таке відчуття, ніби то якась, знаєте, прокладка. В той бік треба накрутити. Ну і настільки воно наставлено. Не знаю.
Так, друзі. Ну що ж, будемо робити перший запуск. Так треба всі ті кріплення гарно повитирати, щоб я бачив, чи десь щось тече, чи не тече. Тут понамочував. Тепер то все треба. Коротше, народ, камера відказується працювати, вирубується, ніби сорок відсотків пише заряду. І, і не хоче знімати. <laughs> Пише низький уровень заряду. Так. Тоді на телефон буду знімати. Я вже все це тут повитирав. Ось, це який там, як він правильно називається. Клапан аварійного зливу, чи як би. Вже закріпив. Тут всюди все позакріплював, гарненько повитирав все, щоб... Ой, перепрошую. Щоб бачити, чи десь тече, чи не тече. Ну що ж, а тепер робимо перший запуск. Так, тут поставлю. Отаку маю розумну розетку. Поставлю ще собі розумну розетку, щоб бачити, що і як. Так, але ще вмикати не можна, бо треба спочатку що? Правильно, заповнити е, бойлер водою. Я, споживач, вже відкрив гарячу воду. Тепер тут відкриваю гарячу воду. Ну і тепер тут гарячу воду. О, звук пішов. Дивлюсь, чи ніде нічого не капає, не протікає. Вроді як все норм. Моя конструкція... Ой, блін, та труба, треба її відрізати. Моя конструкція ось так от все виглядає. Закріпив ось так. Це є шпилька вісьмірка. Шайба ззаду, шайба спереду, гайка. І воно тримається порядок. Ну, зараз якраз і перевіримо. сто літрів води наберемо і будемо бачити, що і як. Так, отам, бачите, змішувач. Воду я там вже відкрив. Тож чекаю, поки звідти вода потече. І тоді вже буду вмикати. Пише, що за три з половиною години має нагрітися цей бойлер. Будемо бачити.
Поки що ось так. Ну що ж, зараз на даний момент я виключаюся. Ще вам покажу загальний кадр. Отак він виглядає. Ну, я думав, що буде більше, але бачите, ще місця є. Блін, навіть той от і не знав, але цей бойлер можна і горизонтально вішати. Ну, би мені набагато менше місця зайняло. Ну, то вже таке. Так, щось там вже тече. Цікаво, що. Я сумніваюся, що воно так могло швидко набратися. А, ні, повітря виходить. Ну що ж, потім включиться ще. Ну от і все, набралася вода. До речі, доволі швидко. Не знаю, може хвилин сім пройшло, вже сто літрів набралося. Ну тут капає кран, бо тому що капає. Що ж, йдемо тепер включати. Вірніше, ще подивимося, чи все добре. Нічого ніде не тече. Так. Тримається. Так. Так, щось капає. Тут капає. Бляха. Ой, не в той бік. Якась гумка. Ого. Ще більше почало капати. Блін, браков. Так, дубль номер два. Теч устранив. Моя лежа... <laughs> леж... Ой, лежанка. Так, що тут у нас? Тепер пояснюю, що тут було. Коротше, тут в тих трубах є така всередині пластикова ніби, я не знаю, я подумав, що заглушка, але дивлюся, типу, воно повністю не заглушене. Та я тут не чіпав, та й накрутив шланг, все як має бути. От. Ех, накрутив шланг, все файно. Але, дивіться, отут я накрутив оцей запобіжний клапан. Тут нормально, скажімо так, різьба широка, і можна нормально закрутити. Дав фумки ще, і все нормально тут підключилося, нічого ніде не капає. Та й тому я спочатку не поняв, чому тут капає. Я ж вроді нормально все накрутив. Потім я думав, що діло в тій заглушці, і давай її витягувати. Я витягую, а то якась труба, блін, всередині. І вода як почала литися ще швидше. Мені здається, що є та пластикова труба, яка йде аж до самого верху бойлера, звідки бере гарячу воду.
Та я думаю, напевно, поганий шланг. Отут є така гумка всередині. Дивлюся, вона вивернута в другу сторону. Думаю, бракований, ага, все. Пішов там на кухню, замінив, рокіровочку зробив, приніс, все закрутив. Дальше, бляха, тече. Я вже схарився, вже думав, все, не буду сьогодні запускати той бойлер. Та бо капає. Аж потім до мене дійшло, що та гумка, я її тронув, рушив, і вже почало текти поза неї. Ну то таке, то є дурниця. А шланг, оцей от, там всередині є, я вам пізніше покажу, а може ви і знаєте, що типу гумка має зайти і всередину шланга, і назовні шланга. І так робиться герметичність, що через оцю от гаєчку нічого потім не тече отут. А через оцю і вкладиш, чи ту заглушку, не знаю, як то правильно сказати, то ця от трубка всередині нормально не заходила, і тому виверталося і текло сюди. І що я подумав? Що треба запірну арматуру, ну тобто кран. Кран то все, перш тут різьба більше, фумки намотав, кран то все гарненько, скажімо так, скриє. Потім в крана виход, вихід тут, немає, скажімо так, отої заглушечки, і цей шланг нормальненько заліз всередину, і та гумка і середина гарненько все ізолює, і зовні. І все вийшло. Висновок такий, що оце от, то то, напевно, і має бути, скажімо так, запірна арматура. Отут в мене ошибочка. Тут я згодом дам ще теж кранік, щоб можна було, якщо щось підремонтувати, перекрив бойлер, щоб повністю воду з бойлера не зливати. І все. Ну, що зробити? Як є, так є, буває. А так, бачу, все, решта вже нормально. Так, вже нічого не капає. Так що, так, я вже все повідкривав. Ну, тут води нахляпав, капець, звісно. Ось в такому положенні лежу. Ну, в принципі, не біда, якщо чесно, обслуговувати, чи там збільшити температуру можна. Е, та й все. Так що буду. Я, блін, нахляпав всюди. Так. Та й все. Пробую зараз запускати, от запірна, той запірний клапан працює. Ай, та й все. Вставляю я. А, розумна розетка вже вставлена. Зараз. Є. Ну, то й все. Запускаємо. Все попідключувано. Лампочка не горить, бо розетка вимкнута. Ну і включаємо.
Лампочка не горить. <laughs> Ну, не словом, зараз розберуся. Коротше, розібрався. Все було банально просто. Я вже думав, може воно фазозалежний, той тен, йому потрібно фаза, фаза нуль нуль. Я давай крутити той, ну, ту розетку, вилку, вірніше. І так, і сяк. Ні, нічого, бляха, що за така фігня? Виявляється, дуже просто. Я це от відкрутив, а один контакт просто з посадочного місця вискочив. І все. Так що так, то все, все запустив. У нас на вулиці за дев'ять хвилин перша. Коротше, за десять хвилин перша. Ну і подивлюся, що і як. За годину, думаю, прийду, подивлюся, чи хоч трошки тепла та вода, чи ні. Та й все.